Утворювати цілющі напої. Загорни в коловорот енергій. Зцілити місто. Пробуджувати совість. Мій духовний брат. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Звертаю вашу увагу, що інформацію у даному відео необхідно сприймати виключно фібрами духовності і віри, пам'ятаючи про те, що небожителі допомагають нам тільки тоді, коли ми до них звертаємося. Вчора в моїй медитації чаювання з Царицею Ангелів Марія поділилася зі мною унікальною інформацією. Мою сьогоднішню розмову з нею я розпочала з цієї інформації. Вітаю тебе, Марія. Вітаю тебе. Розпочнемо з того запитання, інформацію, про яке ти дала мені вчора у медитації. Про те, що смарагдовими енергіями можливо пробуджувати в людях їхнє сумління. Розкажи, будь ласка, про це більше. Так і є. Цю інформацію я тобі дала тому, що ти її ще не знала. Настав час смарагдовими енергіями пробуджувати також совість. Як це робити? Я знаю, в тебе виникне відразу запитання, як це робити? Так само, як ти лікуєш будь-яку хворобу смарагдовими енергіями. Візьми будь-яку людину, в якій хочеш збудити сумління. Спрямуй на цю людину на точку її усвідомленості потік смарагдових енергій. Огорни її цими енергіями, загорни її в коловорот цих енергій за годинниковою стрілкою. Покрути її в цьому коловороті кілька хвилин, щоб процес пробудження відбувся. Так можна робити з людьми, які щось обіцяють, а потім не дотримуються своїх обіцянок. Або з людьми, які намірено вчиняють проти когось оманливі дії.
Маріє, це неймовірна практика. Дякую тобі за неї. Давай поговоримо ще й про інше. Наприклад, про порошки, які ти виготовляєш для захистів і зцілення наших військових. Вчора у медитації коробку з такими порошками ти передала Архангелові Михаїлу для його ангельського війська. Раніше я думала, що такі порошки виготовляються лише в спеціальній небесній алхімічній лабораторії. Я також виготовляю такі порошки. Перетираю різні цілющі трави, квіти, перетираю їх у порошок у ступі, як ти вже бачила. Такі порошки можуть утворювати цілющі напої. Коли такий порошок засипається у склянку, з нього утворюється напій. Не треба, щоб там у склянці була навіть жодна вода. Такі порошки я роздаю ангелам своїм, і вони, коли розсипають їх над вашими військовими захисниками, із цих порошків утворюється навколо них, утворюються захисні оболонки. Такі порошки мої ангели підсипають також у крапельниці, якими капають поранених в шпиталях, у склянки їм підсипають, у їжу, яку їм дають у лікарні, також підсипають такі порошки. Такими порошками ми також зцілюємо зболілу українську землю. А чи можна таким порошком повністю вилікувати місто, у якому... Навіть не знаю, як це сказати. Я знаю, що ти хочеш сказати. Ти маєш на увазі моє місто, так? Місто Марії, Маріуполь. Місто, яке бачило багато смертей, яке насичене страхом. Ти маєш на увазі, чи можна зцілити від страху та усіх низьких вібрацій це місто? Чи можна його зцілити і відродити, так? Я скажу так, можна. Ідіть у твою медитацію чаювання з царицею ангелів. Просіть про зцілення Маріуполя, і ми будемо його зцілювати всі разом. Ми зцілимо це чудове місто. У ньому знову відродяться світло і любов. Ми здолаємо ті енергії, які в ньому зараз живуть. Марія, хочу тебе також запитати про Архангела Рафаїла, тому що багато хто не асоціює тебе з ним. Якщо б можна було зробити опис, ким є для тебе Архангел Рафаїл?
Архангел Рафаїл – мій духовний брат, моє небесне близнюкове полум'я. Ми працюємо з ним на одних енергіях, на смарагдових енергіях. Але він виключно небесна суть, а я істота, яка жила на землі колись. І після Вознесіння почала з ним працювати разом на цих енергіях любові, зцілення і світла, на цих дивовижних смарагдових енергіях. У мене, крім тієї медитації з тобою із загального доступу, у моєму курсі «Архангельські промені зцілення» є медитація «Храм зцілення Архангела Рафаїла», в якому разом із ним зцілюєш і ти. І я знаю, що ця медитація допомагає людям зцілюватися. Так, ми працюємо разом. Кожен робить свою роботу, але разом. Усі наші дії узгоджені, тому що ми працюємо на спільну мету. Якби ж то люди частіше приходили до нас, зверталися за допомогою до наших зцілюючих смарагдових енергій. Це диво. Вони б відкрили для себе це диво зцілення їхнього здоров'я, зцілення їхніх рідних і зцілення їхнього життя. Смарагдовими енергіями можна зцілити будь-що і будь-кого. Я запрошую кожного відкрити для себе диво смарагдових енергій. Дякую тобі, Марія, за цю розмову про смарагдові енергії. Дякую. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.